І так, Логан. Що саме головне? Почнемо з того, що має 125 рідного, рідного некрученого пробігу. 125 тисяч. Хто розуміє, що таке Логан і його надійність, то він розуміє прекрасно, що 125 тисяч для Логана це просто тупо нова машина. Реально. Логани це такі крепкі тачки, що це просто, ну я не знаю. 125 рідного пробігу, на ній можна ще їздити роками. Хто хоче собі взяти автомобіль мега надійний, в мега класному стані і за нормальні кошти, а ще точніше не нормальні, а класні кошти 4200 і ще може якийсь торг, 4200. Логан 125 пробігу. Має сьомий рік, що немаловажно, має кондиціонер, має два склопідіймачі. Для Логана це просто поза глаза. Це комплектація класна. Дивіться, який салончик. Не затяганий, не затертий, не зачуханий. До речі, все оброблено. Власник обробляв тут все чотенько, все в мовілі з салону. Тобто нема ніякої ні гнилі, ні ржи, нічого. Двигун 1,6 MPI, 1,6, навіть не 1,4, 1,6. Газ ніколи не стояв і не буде стояти, я думаю. Дивіться, яка вона блискуча. Зверніть увагу, який глушник, весь чистесенький. Все, коротше, просто. А, до речі, вона ще й в рідній фарбі. Є тут чуть-чуть вм'ятинка маленька, але невеличка. Зверніть увагу, який багажник. Теж все чистенько, цивільно, без питань. Просто без питань. Машинка огонь. Дивіться, ай, не можу підняти. Ну ладно, там все чітко. Домкрат є, кондиціонер працює, гума отака зимова. До речі, капот просто піднятий, зазорчики тут все класно. Капот просто вже так. І так, дивіться, яка подкапоточка, все оброблено, все в мобілі оброблено. Номер кузова в ідеалі. Що в Логанах буває таке, що вони тут ржавіють. Ні, тут все чітко. Трохи листя треба було повидувати, ну не видно. Навіть є, ось дивіться, приборчик, щоб дивитися електрику. Коротше, тут нема до чого дорватися, антифриз зелененький, чистесенький. Тут немає ні потьоків, нічого. Ось щось трошки, але воно. Коротше, взагалі трошки, нічого там страшного немає. Масло мінялося недавно, фільтр чистий. Та, коротше, бляха, машинка чітка. Київ Святошинський, ціна 4300, можна ще щось торгуватися. Дивіться, яка ласточка. В рідній фарбі, 125 рідного пробігу. Ай-яй-яй-яй-яй. Мега надійна машина. Все, дзвоніть.